Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, Міка та Нубік. Привітайтеся!
Всім привіт!
Привіт-привіт.
Сьогодні ми знаходимось на арені, там, де є величезна кількість зомбаків. Їх тут просто тьма тьмуща.
М.
Але, так, не з самого початку.
Але поки їх нема.
Вони будуть у кількості тьма тьмуща трішечки пізніше, коли ми вже тут розвинемось і в нас з'являться помічники.
Ага.
І, до речі, помічниками от у нас тут будуть зоономалі, зрозуміли?
А хто? А.
Вони точно будуть за нас?
У нас тут... Так, звісно, ми заплатимо їм гроші, і вони нас чіпати не будуть, будуть лише на
А,
О.
зомбаків кидатися.
ну, тоді до
Цікаво.
І окрім зоономалі, в нас тут буде ще бос зоономалі, який також може бути нашим помічником.
Той самий?
Ага, який складається з шістнадцяти зоономалі.
Нічого собі!
Ого.
Дивіться, е, спостерігач коштує одну гривню, мішок коштує десять гривень, риба коштує е, сто гривень і бос зоономалі коштує тисячу гривень. Ось такі у нас цінники на
Ага. Зрозуміло.
Добре.
помічників. Ну, цінники не міняються, а от помічники...
Зомбі!
О, ні! Так, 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 так.
Невже?
Я б'юся зі швидким зомбаком.
Ай! Ах ти!
Так, ану, ану, давай, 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 сюди підходь.
Ну давай сюди!
А ці ще в обладунках вийшли.
А!
Тебе зараз буду бити.
Збоку на мене кинувся. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, зараз ми дещо вигадаємо. Будемо використовувати твою швидкість проти тебе. Так, що, не можеш нічого?
Так, мінус один, з нього нічого не випало, я зрозумів.
Давай, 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 давай. Зараз, може, мені пощастить.
А тепер тебе.
Так. О! Випало!
Тебе, іди сюди, іди сюди.
Гнила плоть. Зараз я куплю спостерігача.
Добре.
Це буде наш перший помічник.
Давай.
Так, давай.
Так, дуже швидко сюди. Це я беру і купляю спостерігача. Дуже швидко.
Ще мінус один і знову нічого. О, є!
Я до вас біжу.
Що там випало?
Все! Спостерігач вже лупить їх.
Ось. О!
Хух! Ой-ой-ой.
Це вже краще.
Оп, ще мінус один, а ну сюди йди.
Пішло, поїхало. Тепер в нас є всі шанси назбирати собі на якесь спорядження початкове. Так, ай!
Оп, оп, оп. Моє, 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 моє.
Я пішла обмінювати.
Вже пішла обмінювати?
Так, в мене є тридцять гривень.
Капець ти швидка.
Хочете, я,
Ого!
На тобі.
е, куплю?
А, мішок?
Чого?
Ну, купляй, давай, мішок тягни сюди.
Так.
Так, сюди, сюди. Е!
Мішок?
Він такий важкий.
А, я зрозумів.
Ну, давай, став.
О, який величезний!
Ого! Він дійсно велетенський. Капець, Нубіку, він до тебе лізе.
Допомо... О, нарешті! Хоч хтось мені допоміг.
Ого! О! Він розчавив зомбака, ви
А це я все.
Ха, непогано.
бачили?
Нічого собі!
Стрибнув просто на нього.
На тобі.
Так, забираємо ось тут оцю гнилу плоть.
О, ну, все добре у нас тепер. Хе-хе.
У нас набагато шансів, набагато більше шансів з'явилося.
Щоб тут е, виживати і не бити їх
Так, це точно.
Я буду збирати на рибу.
кулаками.
Так, ай, трохи не вистачає.
На рибу, та почекай, збирай собі на обладунки та меч. Рибу купимо
Ось тепер
Та,
пізніше.
вистачить.
ну, добре.
Так. Сюди, сюди. А, а, ні, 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 ні.
А я хотіла нічого не робити та просто копити гроші.
Ага. Бачиш, що хочеш. Давай, купляй собі цей зброю, обладуночки і так далі. Так, це ми сюди.
А якщо я нічого робити не буду, що буде?
Так.
Ну, з'їдять тебе зомбаки і все. Будеш
А я не
Ну так.
валятися та гнити.
вкусна!
А вони не спитають.
<laughs> Так, я беру собі. Мені не вистачає, я собі нічого не беру.
Ага, зрозуміло.
<laughs> Взяв, закупився.
Я тоді відкладу на рибу, а коли буде час, я її куплю. Ось.
Добре, добре, давай, це ми зараз сюди обмінюємо
Пішов геть,
Мені дуже
ще.
пішов геть.
подобається їх купляти.
Я зрозумів, добре.
Ха-ха-ха-ха. Що, не можеш нічого зробити, так?
Тоді купиш. Так, ми, ми. Я беру собі меч, яким можна вибивати голови зомбаків. І зараз будемо дещо тут вже...
Непогано.
Ауч!
Е, я не встигаю його загасити. Так, ага. Що, спостерігач, не можеш? Ага, не встигаєш вдарити, так? Ага. Все, йди гуляй звідси, я тут сам пораюсь.
І тобі ще дістанеться.
Іди гуляй, кажу тобі. Чого ти тут стоїш? Іди, кажу, звідси.
Пішов геть, пішов геть.
Там до... Та... Е! Ну я повинен їх бити! Це мені треба, голови оці.
Ай, ай.
Так, ви там купили собі меч чи щось таке?
Та пішов ти. В мене дубина.
Так, я одяг якісь ось такі... Ай! Е, що це у нас тут? Так, давай оце.
На тобі.
Я вже відклала на рибу.
О! Молодець. У мене є якийсь камуфляж, я буду в ньому бігати.
Угу.
Воно дає мені хоча б трішечки тут захисту.
Добре.
І мені цього буде достатньо на даний момент.
Ну так.
Так, давайте, ми зараз повинні собі назбирати на круті обладунки. І круті мечі.
Ага.
Я не знаю, хоча б е, якийсь е, на сто плюс урону.
Ну так. Оп, що це?
Так, давай, давай,
О, непогано,
сто
давай сюди.
мені подобається.
плюс? А таке є?
Ну так, є на сто плюс урону. Є навіть більше там,
Гаразд.
Хм.
якщо, якщо мені пам'ять не зраджує. Так, сюди, сюди.
Можу сказати, що кожен зоономалі обрав собі шлях, а, по котрому йдуть зомбі. Той стоїть там, щоб далеко не
Ну так.
Угу.
ходити.
Вони молодці.
О!
Так, нехай вони так і
Оце мені
Так.
стоять.
потрібно.
Що там, Нубіку, в тебе?
Та я тут зараз одягнусь.
Комплект збираєш, так?
Ага.
Слухайте, щось зомбаків стало більше, мені здається.
Ну, так, до речі.
Є таке?
О, залізний злиток! Непогано.
О, його можна продати за непогану таку суму.
Так, так, можна.
І заробити на цьому. Дуже... Ой-ой-ой, так, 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 щось їх набагато більше стає.
Так, це що було? Ага, я зрозумів.
Я вже, ну, досить швидко мечем тут махаю. І треба постійно махати їм, бо якщо не буду махати, дуже багато зомбі тут е, накопичиться у цьому куті і будуть потім штурмувати нас.
Угу. Ну так. А ну пішов геть звідси.
Та, ух ти, швидкий зомбак був. Так, сюди, сюди. До побачення, до побачення.
Так, ну мені все ще не вистачає штанів.
Так, давай одягну це. Штанів не вистачає?
Ага.
В мене є штани. І в мене є чоботи.
А які?
В мене штани е, якісь спецназа якогось. Так, це сюди.
А, ага.
О, ні, мені досвіду не вистачає.
Так, це сюди. Сюди. О!
Е, Так,
Фу!
Зараз я його і позбираю.
пішов геть, пішов геть, пішов геть.
Е, тут я стою.
А
Так, а ну, сюди.
я вже все зібрала.
Я зрозумів. Ну, молодець, молодець. Швидкі ноги в тебе, Міка. Так, сюди, сюди,
<chuckles> Дякую.
А ну, сюди, сюди, давай.
сюди, сюди, сюди. Оп. Слухайте, я мушу вже піти. Хтось хоче стати на моєму місці тут, а?
Та мені тут, е, знаєш, е,
А нащо тобі йти?
Ну, до продавців потрібно.
і так вистачає праці.
А може я все поміняю, а?
Давай, давай, йдеш сюди? Так.
Да.
Сюди, сюди.
Бо тобі, тобі не можна залишати цю...
Тягни рибину, чуєш? Рибину тягни, і я пішов до продавців.
Ти сказав, щоб я сюди прийшла, щоб ти з-, я рибу тягнула.
Давай швидше, мені вже тут зараз е, погано буде. Так.
Так, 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 я сам тут
Сюди, сюди.
Так, я забираю свою рибку та побігла.
уже. Ех, ледь вижив.
Давай, став її кудись. Так, а ну.
Е, я зараз поставлю біля тебе, щоб ти трішки відпочив.
Ах ти, ти пішов геть.
Ось.
Давай. Ого! Так, нормально. О! Що?
Геть, геть.
Вона колючим дротом плюється, диви.
О, нарешті. Колючим дротом
Нічого собі!
Ху-ху.
плюється? Що?
Так, вони не можуть вилізти звідси тепер.
Це
Круто!
Непогано, непогано.
круто!
Так, це ми викидаємо, це ми сюди викидаємо.
Відпочивай.
Так, давайте зараз я продам е, всю гнилу плоть, яку назбирав. Дуже багато в мене її було.
Ага.
Так, нормально в мене грошей. І тепер треба продати всі голови зомбаків.
Так, що тут в мене є ще?
Голів в мене вийшло на півтори тисячі гривень. Непогано.
Нічого собі!
О, непогано, так, дійсно.
У мене дві тисячі гривень, ви уявляєте? Зараз я буду собі
О, круто.
Ого!
купляти найкращі обладунки. Так, це сюди.
Так.
Обладуночки є. Тепер візьмемо меч
Курочка, біжи звідси, будь ласка.
за...
Тут небезпечно.
Так, беру меч за тисячу гривень. Так, сюди.
Ага.
Нічого собі, що це за меч? Він сам буде зомбаків різати.
Все, пішов. У-у-у.
п'ятсот урону в нього. Так.
О, так.
Це круто. І тепер треба купити на...
Зовсім інша справа.
На що? На захист? Так, на захист візьмемо книжки. А, почекай, мені треба чотири книжечки на захист.
Це не захист, це чаклування. Я
Е...
Це чаклування на захист.
подумала, що ти будеш, е, оборону робити.
Чаклування на захист. Ну, все правильно я кажу. Так, це сюди і от сюди. Все. Я знімаю оце військове і тепер одягаю ось такі обладунки, як у якогось лицаря чи що. Так, це ми сюди. Е, так.
Тут, тут все. Все чи не все? Ні, не все. Так, треба ще назбирати грошей. Трішечки. От зовсім трішечки, і я зможу.
Ага.
Так, а ну давайте. Хто хоче мого меча протестувати? Так, сюди, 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 зомбаки.
Так, а ну пішов звідси геть.
Зараз обміняємо ще сто десять плоті. Капець, та риба нікому не дає звідти вилізти.
Ну і добре.
Так, сюди, десять. Це сюди. Я купив боса зоономалі. Так. Давайте
Ти
Угу.
тепер.
купив і мені це не сказав?
Да. Ого!
Що там відбувається?
Нічого.
Він м'ясом кидається чи
Це що таке?
Ой, фу, що це?
що?
О, це огидно.
Е. А, капець! Але він дуже сильний, ви тільки подивіться, що він
Ой-ой-ой.
Ну, так.
робить. А, нам взагалі повинно мечем махати.
Бакі, в мене все ж таки є питання, чому ти його купив, не сказавши мені?
А що таке?
Я хотіла його поставити.
Е, ну все. Тепер вже не можна.
Ну, вже все так.
Ха-ха. Два ти поставила, два я поставив.
Ой.
Все чесно. Нубік взагалі нікого не поставив.
А Нубік нічого не поставив.
Ага, я зрозумів. Круто. Все чесно у них.
Ну, Нубіку, ти так смішно виглядаєш з цього ракурсу.
Я гадала, що я все поставлю.
Я?
Ха-ха.
Чого?
Ага, давай я тебе зараз сфотографую, тобі скину в чат.
Фотографуй. Давай.
Ха-ха-ха. Так, а ну давай так робимо.
Я тут працюю, а ти мене фотографуєш.
Сюди.
Ой, смішно виглядаєш так.
<laughs> Нубіку, тримай, я тобі скидаю фотографію.
А ну, давай, я зараз подивлюсь.
Ай, капець, в мене не вийшло сфотографувати нормально. Так, а ну давай ще. Е, дубль два. Так, а ну.
Давай, я чекаю.
Зараз ми тебе... Так, ось так, давай.
Та пішов геть.
Тут зомбаків багато і нічого не видно тебе там. О, все! Оце, що це за красень такий тут?
А ну, давай.
<laughs> Так, треба оце.
Я чекаю.
Е, так, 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 так. Зараз отак зробимо. Е, оце.
Та ти що?
І оце. Все, диви, я тобі ски...
Я бачу.
<laughs> Капець.
Що ви там глузуєте? А ну, ноги в руку та поїхали працювати.
А я і так працюю.
Та диви, я тобі також закинув. Так, все. Я не знаю, може тут... Я не знаю, мені ніде працювати чи що. Там нубік стоїть, там е, мішок та спостерігач, тут риба і ще їм допомагає бос зоономалі. Мені взагалі нічим займатися чи що?
Нормально.
Не знаю.
Тоді зроблю декілька селфі чи що.
А, е,
<laughs>
Та ти!
так, мені здається, що...
А я?
Ну вставай, вставай поруч. Все?
Зараз я штанці зніму і все.
<laughs> Давай, давай, давай. Так, готова?
Так, готова.
І скажи сир.
Е, Мені
Давай.
Сир!
здається, що в нас є невеличкі проблеми.
Що таке, Нубіку? Де? Ого! Ого! Так, добре, зараз будемо допомагати.
Ну, можливо, звісно, мені здається, я не впевнений.
Нічого собі. Ай!
Ой!
Хто це зачинив? Ай!
Вай, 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 у нас дійсно проблеми, дуже багато зомбаків лізе. Міка, одягайся швидше.
Ага.
Так. Давай, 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 давай.
Добре.
Треба з усіма впоратися. Ого! Ого! А я навіть не знаю.
О, ні.
Так, а що? А! Ще й з цього боку лізуть.
Чому їх так багато стало? У нас же всі є.
Так. Ану, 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 сюди, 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 сюди.
Так, я зрозумів.
Щось зомбако.
Ми з ними все закінчили тепер чи як?
Дуже багато зомбаків оцих тут зібралося. Ще лізуть.
Мене, мені досвід потрібен.
Ну, дуже багато, дуже.
Міка, давай махай мечем. Який досвід?
Досвід потрібен!
Так, Нубіку, давай ми один одного не бабахнемо тільки.
Ага, давай.
Бо ми
Обережніше. Ось так.
Так тобі, ай!
затиснули.
Ось так, ось так.
Ого! Мене вдарив зомбак.
Нічого собі.
Затиснули їх ось тут. Так, я відходжу звідси.
Нарешті є досвід.
Зараз буду допомагати ось тут.
Давай.
А ну, ого, я просто влетів сюди в цю купу зомбаків. Так. Ви нічого не зробите цьому босу зоономалі. Ви тільки подивіться, що він з вами виробляє тут.
Ну, до речі, так.
Так, ану, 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 хто тут хоче? Ти або ти? Та всі ви слабаки.
Угу.
Давайте, підходьте. Бос з вами з усіма впорається.
Що, геть, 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 геть.
Так, Міка, там нормально все з твого боку?
А, ну, з мого боку тут все спокійно.
Чи ти де взагалі? А ти де?
У продавців.
Ей! Ти чого там сидиш?
А, зрозуміло.
Я куплю обладунки.
Капець, ми тут вдвох з Нубіком.
Мені досвід був потрібен, щоб зачаклувати все.
Це капець, я гадав, що ми тут втрьох відбиваємось у тебе тут немає взагалі.
Ну так, втрьох я ще тут е, куплю собі обладуночки.
Тобто, ліву сторону тримає лише одна риба оця. З колючим дротом.
Виходить, що так.
Так, давай, Нубіку.
Ай, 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 ай.
Зараз будемо їх тут лупцювати. Так, ану, ану, підходьте, підходьте ви. Ви гадаєте, що ви сильніші, ніж ми?
Так, зомбі, ви де тут? Мені потрібен ваш досвід.
Нічого такого. Сюди, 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 давай!
Пішов ти звідси подалі.
Ну, зомбаків вже стає поменше, тому,
Давай, геть, геть.
Це
Ну,
можливо,
добре.
так, здається, так.
ми кудись наближаємось до завершення цієї арени. Так, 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 ану, сюди, тримай, на тобі, на тобі.
Можливо.
Ось так вам.
Так, тут все нормально, чи не нормально, не знаю. Так, тут впоралися, тут, ого, ого! Та капець, він в них просто заливає оцим м'ясом, шматками.
Це, ем, ем, здається, вони закінчуються.
Ага, щось їх дійсно все менше та менше, менше стає. І все?
Ну так.
Скоро їх не буде, і ми переможці на цій арені, я так розумію, чи що?
О, виходить, що так.
Фух, в моменті я трішечки занервував, бо зомбаків стало дуже багато.
Що, все? А,
Але зараз все нібито добре. Ну диви, там по одному з'являються і все.
та, ем.
Ну, здається, що все.
Нікого більше немає.
Ну, тепер так.
Фу!
Нарешті! Я так втомилась.
Капець! Так, дійсно, ти втомилась. <laughs> Дуже багато працювала, так?
Так.
Я зрозумів.
Зрозуміло.
Слухайте, ну я не знаю, мені сподобалась ця арена, і також мені сподобались оці наші помічники. За оці гроші, які ми тут заробили, це просто, ну не знаю, супер крута зброя.
Ну так.
Оці помічники, вони досить непогано розбиралися з зомбаками і загасили їх просто декілька тисяч, напевно, точно.
Так, так.
На цьому все.
Ага.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, друзі. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі, Міка та Нубік, а також наші помічники зоономалі. Всім дякую за перегляд і до побачення!
До зустрічі!
На все добре, котики.